Так, друзяки, зараз я вам покажу, як заробляються бабки. Беремо ось такий інструмент, ось таку лопату і йдемо ці бабки горнути. двадцять тисяч доларів взяли. Ще десять тисяч плюсом. Ану, поступися, не мішай заробляти гроші. Так. І все на базу. Що ти дивишся? Так, друзяки, ну все, зарплату отримав. Ну, правда, не знаю цьому чи радіти, чи плакати, ну, маємо те, що маємо. Що ти дивишся? Сьогодні хочу зняти чергове відео про своїх пацанів. Ось такі вони виглядають. Вибачайте, друзяки, що довго не випускав відео на каналі. Мав трохи багато справ, багато роботи і на це дуже не вистачало часу. Сьогодні у нас вже двадцять дев'яте жовтня, неділя, вирішив записати, показати, які вони, бачите, як б'ються. Хтось там писав мені ще, не знаю, чи на Ютубі, чи в Тіктоці, чи я їх не продав. Ну, як бачите, ще <laughs> беру, тримаю. Ну, що ви робите? Що тут, що тут таке має бути? Ану! Ще, бачите, не продав, беру, ще тримаю. Коротше, вирішив їх, напевно, що тримати аж до Нового року. Планую, напевно, що десь їх перед різдвяними святами продавати. До того часу, думаю, що вони ще підростуть. Може, ще ціна підніметься. Буду їх вже брати, продавати. Вони зараз, бачите, досить таки непогані. Їдять, ростуть і нащо продавати? Годувати, в принципі, є чим. Тому будемо ще тримати. Ось так собі вирішив. Бачите, що роблять. Ще по новинах, що вам розкажу. Теличку забрав до стайні теж, бо у нас, ну, хто може пам'ятає, я швидше її був припнув там в сад, вона собі паслася. Ця теличка, що я був купляв в травні місяці, я вам теж був знімав відео, показував. Забрав її зі саду сюди, бо знову у нас вже там останніх два тижні дуже сильно падають дощі. Лишилися навіть були трохи заморозки, тому думаю, краще заберу, хай під тим дощем не мокне, не мерзне. Поставлю в стайні, їй тут затишно, буде тепло, кину їй сіна, комбікорму і так буду годувати. Е, ще що, друзяки, можу цікавого по новинах розказати. Оця морда, оцей бичок, десь три тижні назад, коротше, чуть не втопився в говні. Розказую, як було все.
Е, якось був годував і замітив що на, на шиї, що він собі тут йому, коротше, ланцюг почав вже в шию вростатися. Там вже навіть була трохи така рана. Ну, нічого серйозного, просто зверху здер шкірку собі. І думаю, е, ланцюг сам тут був добрий по глибині, по об'єму. То, що знизу він був короткий, і він як, ну, накидував їм за драбинку траву, і він так як за цією травою, ну, тягнувся, так як піднімав шию, а ланцюг був, коротше, короткий, і собі так як взяв оце, оцю рану собі на шиї взяв, зробив. І думаю, ну, треба це йому якось цей ланцюг зняти, там купити якийсь перекись водню, промити, хай воно йому там трохи заживе, бо якщо постоїть ще там так, ну, з тиждень, з два тижні, воно буде все, може бути більш ще гірше все. Ну і так зробив, ланцюг взяв, зняв, взяв собі пас, заложив йому на роги, затягнув і припнув сюди, ну, за драбинку, коротше, прив'язав. Взяв перекись водню, промив все, рану, там проходить два-три дня, дивлюся, йому вже починає все стягатися. Думаю, може най ще постоїть, хай краще все стягнеться. І якось один день приходжу і чую, що десь бик бере, ричить. Ну, звук дуже близько. Думаю, ну не може бути в стані. Думаю, напевно, що розіпнувся або щось. Коротше, швиденько вибігаю з хати і зараз, друзяки, я вам вставлю тут відео, подивитись, що він, коротше, наробив. Так, друзяки, сьогодні маємо таке Ч П. Оця морда сьогодні взяла, розіпнулася. Вийшов зі стайні. У мене тут рядом, бачите, друзі, є яма, де я от скидаю гній. І, коротше, по самі вуха захерачився в цю яму. <laughs> Прилип так, що я навіть не знаю, як його звідси витягнути. Треба, напевно, що Т сто п'ятдесят, щоб його звідти потягнути. Що ти наробив? Хотів погуляти сьогодні. Коротше, ледве ми його взяли, з батю витягнули з цієї там кучі, з цієї купи гамна, де я все беру скидаю. Весь був нечистий, взяв шланг, помив його все. І пізніше вже, правда, припнув його на цей ланцюг. І ось так дотепер, бачите, стоїть. Тут нічого не змінював, отам, бачите, на шиї. Тільки, кажу, додав йому, йому по довжині довший і все. От навіть видно, він далі, бачите, бере від жалоба виходить. Ось так. І у цьому бичкові теж був так змінив. У цьому середньому червоному. Зараз, друзяки, швиденько їм насипаю корм.
Зараз будуть їсти, і тоді ще поговоримо. Подивитись, як зараз годую. Е, сьогодні я їх вже буду годувати сінажем. Ось таким, хто знає, друзі, слідкує за моїм каналом. Я швидше вам показував, я був купляв там знайомого фермера за такий один тюк давав по тисячу гривень. Чому вже даю сінаж? Тому що е, трави немає де вкосити на полі. Вже кажу, осінь, їдеш там, купа бензину спалюєш оцим тримером, а ніфіга цієї трави не накошується. Тому вирішив годувати цим сінажем. Е, сіно тримаю для менших бичків, а сінаж буду давати для більших. Я ще, правда, подивлюся, якщо буде дуже багато цього сінажа йти, будуть дуже швидко з'їдати, то я візьму, напевно, що буду їхати на поля, косити кукурудзу, кукурудзяне стебло привозити. Ну, бо ви знаєте, що в мене кукурудзи дуже багато засіяно на полях. Ось, буду косити, привозити, можна на січкарні буде цю кукурудзу перерізати. Цей там сінаж теж можна і перемішувати, і так брати, годувати. Е, розрізав оцей тюк, беру вам показую, як воно все бере виглядає. Бачите, ніякої плісняви зовсім нічого немає. Ось така вся ця маса так бере, зберігається. Зараз буду, напевно, що брати мекати і буду носити і закидувати, друзяки, за драбинку бичкам. І мені вже от цікаво, скільки оцього одного тюка вистачить от на п'ятьох бичків, на скільки часу, там на три, на чотири дня. Ну, якщо, кажу, дуже швидко буде йти, то будемо або зі соломою давати, або може кукурудзяне стебло возити, вимішувати і ось так годувати. Бачите, ось такі трави. Ну, таке прив'ялена ця маса, така більш вогка. Е, ну, швидше я вам розказував, що цей сінаж дуже часто, дуже вже почали нас тут робити, фермери, от, які тримають корови. Бо за сіно він більш смачніший, від нього більше, друзі, користь, е, більше тут вітамінів в цьому, цій масі, там білка, протеїну. І ось якщо давати коровам, то там дуже, кажуть, хороші удої цього молока. Ну і теж можна там є там бичкам давати, і там, я не знаю, що ви там барани тримаєте, я навіть і свиням кидаю, теж свині дуже добре з'їдаються. Так що, кажу, штука дуже хороша. Хто має змогу, хто має прес, то робіть, дуже це все корисне для худоби. Запах, кажу, тут просто бомбезний. Відходити там п'ятнадцять метрів, дуже приємно пахне. Це не так, як там силос, бо силос має більш такий різкий запах, такий кислий. Я б сказав, силос навіть бере чимось там смердить, ну, навіть неприємний цей запах, а від сінажу, ну, дуже, кажу, приємно пахне.
Ось така ця маса. Так що, друзяки, швиденько біжу, засипаю, закидую бичкам, бо вже, бачите, беруть і речуть. Перше, як бачите, розсипав їм комбікорму по жолобі. Трохи пізніше після цього даю, друзі, водички, вони собі поп'ють, ну як з'їдять оцей комбікорм. І тоді накидав їм оцей сінаж. Ось така послідовність. Ну, до цього часу, я кажу, травою годував, тепер сінаж, без проблем, бачите, їдять. Ось вони як наминають в жолобі. У мене, бачите, драбинка вже трохи, вони оцю арматуру, що там наварена, все взяли, поламали. Ось треба взяти заварити. Це вже хіба коли їх продам, бо зараз це ніяк не зроблю. І ось так беру їх годую. То, що трохи вон під ноги взяли, то навіть на це не звертайте увагу, бо вони це все пізніше підберуть. Може, трохи їм непривично, бо кажу, до цього часу годував травою. Тепер перейшов на цей сінаж. Ну нічого, день-два, думаю, будуть їсти. Оце щось погано їсть, а ті всі дуже добре їдять, бачите. Ну, ще в залежності від самої трави, від самої маси. Якщо якась краща трава, вони, може, будуть краще їсти. Щось попадається гірше, може, так їсти не будуть. Ну, я даю сто відсотків, що вони повністю все з'їдять. Ось так. Бачите. Теличка теж вон вже доїдає гарбуз і комбікорм. Це, правда, з водою. Теж бере, тягнеться трохи, потроху їсть. Ось так, друзяки, беру годую, беру вам показую. Так що давайте там пишіть, коментуйте, розказуйте, як ви годуєте. Дуже буде цікаво почитати. До цього часу, скажу, їм давав ще гарбузи, я б собі посадив весною. Ну, цього року, правда, такий, ну, не дуже врожай мав торік, я набагато більше був зібрав цих гарбузів. З однієї сторони, воно ніби добре, даєш їм, це як не як теж йде плюс, та як бонусом теж від цього трохи ростуть, як не як додаткові вітаміни. Ну, все одно зерно то є зерно, насипав, вони від цього набагато більш ситі. Ось так, гарбуза ніби багато виглядає, це постійно треба нарізати, а від цього дуже так не росте сам бичок.
Бачите, от як цей сірий бере їсть. І ще що хочу сказати за гарбузи. Тоді, от як тиждень назад, ну може навіть не тиждень, вже може два тижні назад, тоді були морози. Мороз був. І я їм був нарізав з вечора, правда, гарбузів і поставив там, у мене, правда, під накриттям, ну то, що там, ну теж холодно. І був мороз, сам по собі оцей гарбуз теж був холодним. Я їм, коротше, приніс, розсипав, друзі, в жолоб. Вони це все з'їли, і оцьому бичкові зашкодило. Коротше, він аж кров'ю випорожнявся. Так що ось беру, вам розказую, може хтось з цим стикнеться. Так що старайтеся їм давати все тепле. Бо він, видно, ну, дуже швидко з'їв, і йому це зашкодило. Ну, я подзвонив до свого знайомого ветлікаря, він каже, не переживай, просто дай йому чогось теплого, теплого попити, якоїсь там води. От, і він там каже, через два-три дня все відійде. Але на майбутнє знайте, бо, кажу, від цього бичок пізніше буде худати. Він, правда, їв, і сіно, теж пив воду, навіть і знову йому гарбузи насипав, він все їв, ну то, що, кажу, йому це на користь не йшло. Ось так. Ось така відгодівля. Кажу, якщо далі подивлюся, як вони скільки цього сінажу будуть сідати, може буду привозити кукурудзу, нарізати, щоб трохи зекономити, розтягнути це все, щоб їх потримати до, до зими, ну так, до різдвяних свят і пізніше продати. Стосовно цін, ну ціна тримається, скажу, на одному рівні. Якщо взяти нас тут Львівську область, то ну, Букашівці, куди я хочу здавати їх пізніше, то ціна то опускається на дві гривні вниз, то піднімається. Ну, видно, завезуть більше худоби, опускається ціна, немає, піднімається. Ну, коротше, ціна тримається десь так в районі п'ятдесят вісім шістдесят дві гривні, плюс-мінус. Ну, якщо на долари перевести, це десь так буде в середньому, скажімо, півтора долара. Ось так. Це що по ціні. Ну, кажу, може до зими, може підніметься. Хочеться трохи, друзяки, по більшій ціні продати. Побачите, зараз все дорожче. От солярка вже майже по шістдесят гривень. Там, в принципі, на що не подивишся, все дорого коштує. І хотілося б цих бичків продати. От дивіться, бачите, як тележка їсть. Кажу. Дивіться, як на повний писок пакує. Бачите.
Так що кажу, друзі, сінаж дуже хороша штука. Хотілося б продати по більшій ціні. Ну, в ідеалі, щоб по шістдесят п'ять, щоб до шістдесяти п'яти піднялася ціна. Якщо буде там по шістдесят вісім, ну це теж буде, скажу, досить добре. Це що по цінах. А ви там в коментарях пишіть, бо мене теж, друзі, дивляться з цілої України. Може хтось там здавав недавно, що бичків. Може хтось там десь працює на якійсь бійні, може на якомусь там переробному заводі, на м'ясокомбінаті або на бійні. Пишіть, які у вас там ціни, буде цікаво знати. Може хтось там зайде в коментарях, почитає і приблизно для себе буде знати. Ось так. І там ще теж, ну, є така думка, бо якщо кацапи знову будуть бомбити наші підстанції, якщо будуть знову, знову ці блекаути, будуть відключати світло, кажуть, що ціна може опуститися донизу. Ось так. Ну, я не знаю, правда, чи опуститься ціна, чи як воно на це все пізніше вплине. В принципі, може і опуститися ціна, якщо так взяти. Якщо знову будуть відключати світло, люди знову там по містах, холодильники будуть там не працювати і м'ясо будуть купляти так просто суто для себе, що купив, з'їв і все. Тобто запасатися більшими там запасами, там, по, ну, по десять, по п'ятнадцять кілограм, може, так і не будуть. І від цього може і ціна впасти. Ну, кажу, це невідомо. Ну і це може бути точково, більш там на сході країни нашої, там можуть більше завдати оцих ударів. Може там, наприклад, Запорізька область, знаю, що дуже там торік відключали світло, там Дніпропетровщина, може на сході там чи на півдні країни, там в центральній частині країни, на заході, може так не буде. Ну це кажу, це я собі так думаю. Ну будемо, кажу, друзяки, надіятись на краще. Віримо в наших пацанів, що будуть це все збивати, цю всю нечисть, ці всі ракети. Ось так. І ціна може не опу-, не опуститься, а може навпаки, що підніметься вгору. Ось так. А ви там теж давайте пишіть свою думку, теж буде цікаво почитати. Тепер ще бачите, від курсу долара все залежить, від експорту, може порти ще запрацюють і, кажу, може ціна буде триматися. Ось так. Ну, як я починав цих бичків тримати, тоді вторік як купив, то ціна взагалі була щось там біля сорок дві чи сорок чотири гривні. Там ви мені ще всі писали, на що ти це купляєш, що це невигідно. Ну, бачите, ціна тепер вже піднялася аж до шістдесят-шістдесят дві гривні. Ось так. Це що, друзяки, по цінах. Так, беремо, годуємо.
Сюди цю теличку пригнав, як вже пізніше ці бички продам. З тої другої стайні пригоню ці менші бички і сюди їх поставлю всіх. Зараз у мене їх шість штук. В планах ще докупити два, дві штуки, щоб так вісім штук сюди поставити, тобто за повністю всю стайню е, ну, заповнити, щоб пізніше годувати. Ну, я ще не знаю, чи буду купляти. Ось так. Подивлюся ще по кормах, як, чи мені вистачить. Більш-менш так собі порахую. А може і куплю, не знаю. Подивлюся. Кукурудзи на полях багато, можна там до наступного літа їздити, косити <laughs> цю кукурудзу, це, це стебло і годувати. Основне зерна. Ось як зберу врожай кукурудзи, бо бачите, зараз ціна на кукурудзу дуже низька. Може собі більше залишу зерна, та й от буду бичків брати годувати. Якось буду це все покривати. Ну, бо бачите, зараз ну, треба займатися ну, декількома справами. Там і бички тримати, і свині, і, і поля сіяти, і воно більш-менш якось це все бере, перекривається, і там в кінцевому результаті щось виходить. Бо якщо щось одне, зараз от як взяти там, сіяти там зерно, ціна опускається і все. Якщо не маєш своїх складів і приходиться по низькій ціні це все зерно продавати, і в кінцевому результаті дуже нічого не заробляєш. А так, маєш своє зерно, ціна може там низька, залишив і годуєш свині. Ціна на свині тепер, думаю, знаєте, там, якщо на більші, там по вісімдесят-вісімдесят п'ять гривень. Ну, у нас вісімдесят гривень. Поросята малі там по три-три з половиною тисячі гривень можна продати. Ось так. І можна якось це все разом брати, поєднувати. Це що ось мої думки, друзі, беру вам розказую, ви там теж кажу, беріть, пишіть, коментуйте, може хтось ще чимось займається, чим буде цікаво почитати, що от на сьогодні більш вигідніше тримати. Ось так, бачите, бички потроху їдять, ось теличка знову бере, бачите, їсть собі спокійно. Ну, дуже спокійна ця теличка. Ось так. Бачите, собі спокійно їсть. Що ти? Лунатик. Треба їм водичку зараз включити, бо вже, бачите, хоче пити. Не може і через це не хочу так добре їсти, треба їм включити воду. Зараз поп'ють і може будуть краще їсти. Ось таке, друзяки, відео. На цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Кажу, ви давайте там пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Беремо, працюємо, не здаємося, не лінуємося. Ось, би щось мати, кажу, треба працювати. Сьогодні працюємо так, трохи важко, в дальнішому, може, чогось доробимося, буде трохи простіше вже. Ось. Так що, дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.